Вітаю, друже! Сьогодні ми продовжимо нашу абетку. Приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
ВсеволодНестайко «Полуничне суфле». Валерику завжди здавалося, що його молодшим братикам Сашкові та Юркові перепадає більше ласощів, ніж йому. Тому він завжди сильно стежив, коли роздавали гостинці, і намагався першим ухопити найбільший банан, чи апельсин, або смачнішу, на його думку, цукерку. Одного разу мама приготувала чудове полуничне суфле з вершками. Тільки вона зібралася розкласти його на блюдця, як її покликала хвора сусідка. Мама була медсестрою.
Валерику, Сашко і Юрко ще сплять, скоро прокинуться. То ти поділи суфле на три порції, тільки чесно.
Сказала мама і вибігла з хати.
Ага.
Промовив Валерик, провівши її поглядом. Він розклав суфле на три блюдця і собі, звичайно, взяв найбільше. Коли Валерик вишкрябував кастрюльку і облизував ложку, в передпокої задзвонив телефон. То якраз мав дзвонити його друг Сергійко. Валерик захвилювався. Зараз прокинуться Сашко і Юрко, зайдуть на кухню, і хтось з них з'їсть його порцію. Валерик схопив з буфета аркушик паперу, швидко написав на ньому.
Я вмочив у це суфле палець.
Для наочності він таки тицьнув в нього пальцем. Поставив на аркуші замість підпису жирний відбиток і поклав аркуш під своє блюдце. Коли Валерик закінчив розмову з другом і повернувся до кухні, то побачив, що Сашко і Юрко вже доїдають свої порції, а на записці було приписано кривими літерами.
І я, і я.
А поряд стояло ще два жирних відбитки, уже від пальців братів. Юрко і Сашко хитро посміхалися. Валерик від обурення густо почервонів. Він зняв з ложкою частину суфле, де були сліди від пальців, і через те його порція стала навіть меншою, ніж у братів.
Хвальки. Якось зустрілися в дрімучому лісі лось, ведмідь та кабан і почали себе розхвалювати. Я, каже лось, найспритніший. Мене жоден вовк не дожене. В мене такі довгі ноги, що я черевцем за маківки дерев чіпляюся. А я, каже ведмідь, такий дужий, що можу дуби ламати. А одного разу мисливців так налякав, що вони всю зброю покидали і втекли. <laughs>
А я
Каже кабан.
такий працьовитий, що можу ціле поле скопати і вигризти усе солодке коріння.
Аж тут повз них йде бобер, тягне за собою велику гілку. Привітався і каже.
Ви, добродії, йдіть звідси, бо я зараз заплаву тут робитиму.
Передихнув трохи, взяв гілку і пішов далі. Який він незграбний, каже лось. Тягає якісь гілки, чи йому нема що робити. Так, так, дивний він якийсь, каже ведмідь. Такий слабенький, тіло пухкеньке, лапки такі коротенькі, ледь їх переставляє. Ха-ха, нікчема. Куди йому заплаву зробити? На таку вагому справу треба якнайменше три ведмеді,
А, але ледацюга який.
каже кабан.
Ото гілочку принесе, а потім день відпочиває.
Аж раптом дивляться небораки, а навкруги них вода почала збиратися. На гуркіт води прийшли вовки. Лось, як їх побачив, зойкнув і чимдуж побіг, ламаючи рогами гілки дерев. Ведмідь почухав потилицю і теж втік до барлогу. Кабан так злякався, що дременув, ламаючи кущі на своєму шляху. А бобер тим часом у заплаві, ні на що не зважаючи, ловить собі рибку і посміхається.
Підійшли вовки, глянули на бобра, а один вовк і каже: Дивіться, друзі, виявляється, бобер єдина розумна істота в лісі. Зробив собі заплаву і має що попоїсти. І ми його не дістанемо, бо у бобрів нора під водою. Постояли вовки, подивилися на бобра і пішли собі геть. Хвалькуваті лось, ведмідь та кабан розбіглися. А бобер наловив риби, пірнув у свою підводну домівку і став готувати смачну вечерю для своїх діток. Людмила Кисленко. Цирк. В цирку йшла вистава. Жонглер у яскраво-червоному вбранні вибіг на арену. Він підкидав угору срібні м'ячики, а потім спритно їх ловив. Грала весела музика. Раптом один м'ячик упав і покотився по арені. Директор цирку закрив очі. Все, виставу зіпсовано. І тут на арену вибіг чорний пудель. Підбіг до м'яча і носом підкотив його до ніг артиста. Пудель Арчі врятував номер свого друга. Глядачі аплодували, не жаліючи долонь. Вони так і не здогадалися, що номер був задуманий інакше. Вдома циркова сім'я на віддяку за вірну службу пригостила свого улюбленця Арчі смачною кісточкою і котлетами. Чарівна сопілка. На перше вересня, коли Петрик став першокласником, дідусь подарував йому сопілку. Тримай, любий онучку, це не звичайна сопілка, а чарівна. Вона вміє грати так, що якщо захоче, то люди будуть радіти, або навпаки, сумувати. Петрик дуже зрадів подарунку, вийняв сопілку з футляра і щосили дмухнув у неї. Почулися якісь різкі, неприємні звуки.
Дідусю, дивись, сопілка зламана.
Засмучено сказав Петрусь.
Ні, онучку, треба вивчити ноти, старанно займатися, і тоді сопілка покаже все, на що вона здатна, посміхнувся дідусь та погладив Петрика по голівці. Петрик не шкодував ані часу, ані сил. Вивчав нотну грамоту, відвідував музичну школу і старанно займався з вчителями. Пройшов час, і дідусь знову приїхав у гості до онука. Петрик дістав сопілку і заграв. Із сопілки полилася музика. Вона була така красива й мелодійна, що дідусь аж примружився від задоволення. Коли музика скінчилася, Петрик обережно поклав сопілку у футляр і сказав.
Дідусю, дякую тобі за дивовижний подарунок, чарівну сопілку.
Дідусь посміхнувся, пригорнув Петрика до себе і тихенько на вушко сказав. Відкрию тобі таємницю. Ця сопілка найзвичайнісінька, але твій талант та старання зробили її чарівною. З вами був канал.
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!